Розглядати. Сьогодні ми з вами розглядаємо програмні засоби для складних обчислень, аналізу даних та фінансових розрахунків. Тепер, що таке 1%? Як ви думаєте? 100%. Так, і х це 15%, тобто розв'язати за пропорцією. Х дорівнює 200 помножити на 15, поділити на 100. Поділити на 100. Дійсно, вийде 30. Але який ще є варіант, щоб знайти відсоток від числа? В одну дію, щоб не розписувати оце все.
Это можно число, ну, перевести процент в сотое и потом умножить это на число первоначальное. То есть 200 умножить, допустим, на 15 сотых, а будет тоже 3.
Відсоток. Так, відсоток перевести в десятковий дріб і 200 помножити на 0,15. Тут я згоден. Далі. А якщо у нас мова піде, наприклад, ну, візьмемо ось таким чином. 15% становить 200. Знайти це число. Якщо у нас 15%, це буде 200. Як варіант можна зробити так само за пропорцією, а 100% ми не знаємо, скільки це буде х, нехай так. Тобто х дорівнює 200 помножити на 100 і поділити на 15.
Там получается 1333, 33, там 33, 33, и там до бесконечности.
Ну, 1333,1 третя, так?
Все записувати?
Например.
Це поки що не розписуйте. Ви і так це повинні вміти робити, принаймні. Далі, а
Вмію.
якщо, наприклад, по-іншому. 200 достатньо буде поділити на 0,15. На 0,15. Звичайно, ну, ціле значення не вийде, але ну, не запишемо, нехай буде 3 в періоді. 3 в періоді. Тобто ось таким чином, так? Тепер, для чого люди або фірми зберігають гроші в банках, на вашу думку? Для чого? Для чого люди можуть збирати гроші? Наприклад, це можуть бути подорожі, якісь певні покупки або ж продовження, ну, тобто продовження навчання мається на увазі продовження терміну навчання.
Відкриття бізнесу.
Для бізнесу, для якогось так можуть бути. Тобто Що можна зробити? Відкладати гроші, зберігати їх як варіант вдома. Або ж зараз ви можете зберігати навіть, ну там якийсь відсоток капає, але потім цей відсоток і віднімається. Тобто зараз ви знаєте, в Монобанку це давно створили банки, так? А в приваті з'явилися так звані конверти. Тобто принцип той самий, що і у банки, тільки в приваті вони називаються конвертами. Ну, тобто, щоб не повторюватися.
Только если не ошибаюсь, в привате комиссия берет за снятие денег этих.
З конвертів
Да, если не ошибаюсь.
нічого не скажу, не користувався. Якщо в приваті банками користуюся, то там не користувався, не було необхідності. Далі, інвестувати гроші в якісь цінні папери і також інвестувати гроші в діяльність певної фірми з метою отримання прибутку. Ну, тобто, ви кудись можете в якийсь бізнес, так, взяли кредити, інвестували в бізнес, а там ну, тобто є сподівання, що ці гроші потім відіб'ються, так? Продовжуємо. Тепер на покладені на депозит кошти банк виплачує певні відсотки за один рік тримання коштів на рахунку, що збільшує вкладені кошти, і тим самим вкладник отримує, ну, певний прибуток. Так, якщо візьмемо, подивимося, не будемо враховувати інфляцію, так, звичайно, що якщо враховувати інфляцію, то прибутків майже немає. Але, в принципі, банк, тобто людина буде отримувати певний прибуток. Тобто, якщо, ну, дивіться, як все влаштовано в Приватбанку на особистому досвіді, ну, тобто там щось нараховується кожного місяця. Тобто там місяць пройшов, певний відсоток нарахувався. Місяць пройшов, щось нарахувалося. Тому це так влаштовано. Ну, тобто не раз на рік нараховується, а кожного місяця. Зазвичай так влаштовано. Далі, тепер, яким чином обчислюється нарахування відсотків у кінці строку депозиту? Тобто, в нас є певне, ми вклали певну суму X. Далі, нашу суму взяли, помножили на певний відсоток, ну, тобто на певний відсоток, який поділили на 100. Як це називається? Давайте пригадаємо. Це був 9 клас. У вас така тема, я думаю, що точно була. Далі. Депозит з капіталізацією. Тобто, що мається на увазі? Дивіться, ви поклали на певний період. І, відповідно, таким чином кожного місяця або кожного року, відповідно, вам буде набиратися певний відсоток, який буде кластися до вашого депозиту. Відповідно, Якщо ви будете поповнювати, звичайно, що ваш прибуток буде збільшуватися. Якщо не будете поповнювати, то відповідно відбудеться капіталізація, тобто додадуться відсотки до вашого депозиту, і відповідно потім просто будуть додаватися, ну тобто до кожного року до певної або кожного місяця до певної суми той чи інший відсоток. Буде додаватися просто і все, якщо не поповнювати. Звичайно, так, це певний пасивний дохід, але, знову ж таки, враховуючи інфляцію, наскільки він буде вигідним, наскільки він буде великим, це треба розраховувати. Далі, для того, щоб виконати такі фінансові розрахунки, що ми можемо використовувати? Ми можемо використовувати звичайний калькулятор. Тобто, наприклад, взяли 1000, дивіться, в цьому випадку ви можете, наприклад, от скільки покладемо, ну нехай буде 1000, так, гривень. 1000 гривень поклали до банку. І нам треба додати певний, ну, тобто певну кількість відсотків. Тобто скільки за рік, ну нехай буде, наприклад, нехай буде 7%, так, плюс 7%. Так? Тобто після закінчення вкладу ми отримаємо 1070 гривень. 1070 гривень. Тобто розрахувати можна таким чином. Є ще декілька варіантів, які ми з вами зараз розглянемо. Також це можуть бути депозитні калькулятори, тобто є такі, їх доволі багато. Якщо, ну, тобто, якщо ви обслуговуєтеся якимось банком, там можна знайти депозитні калькулятори в Приват, ну, не знаю, в інших, в Приват24 точно є. Тобто вони по своїх депозитах можуть розрахувати, скільки грошей у вас буде, наприклад, через певну кількість місяців, або через рік, або через 10 років і так далі. Тобто, в залежності від того, наскільки ви берете. Ну, в приваті на 10 років не дають, там, по-моєму, найбільший депозит 24 місяці, тобто 2 роки. Більше вони депозити не дають. Далі. Тепер і також можна розрахувати за допомогою програми Excel. Також можна розрахувати за допомогою програми Excel. Створив собі такий найпростіший депозитний калькулятор. Так? Тобто я взяв ті самі значення, 1000 гривень, ну можемо зробити 9% річних, так? Тобто термін вкладу на один рік, розрахувати і відповідно, як ми бачимо, 1090 гривень у нас буде прибутку після того, як ми отримаємо, ну тобто після нашого вкладу. Після нашого вкладу. Це депозитний калькулятор, їх дуже багато, тобто третій варіант, який ми з вами сьогодні розглянемо, це в нас буде за допомогою програми Excel. Тобто, яким чином ми з вами візьмемо, розв'яжемо задачу з НМТ. Візьмемо, розв'яжемо задачу. Це те, що ми з вами вже робили. Тобто, за допомогою функції FV або BS ми з вами розраховували це вже колись. Зараз ми з вами зробимо за формулою складних відсотків. Хто забув, нагадую, формула складних відсотків виглядає ось таким чином.
Формула складних відсотків виглядає ось таким чином. А нульове в дужках 1 плюс P поділити на 100 в степені n. В степені n. Тобто, що це означає? Що це означає? Щоб пригадали. АНТ. Це в нас нарощений капітал. Це в нас нарощений. Тобто те, що ми отримаємо. Далі, А нульове. А нульове. Це в нас початковий внесок. Це в нас початковий внесок. П це в нас відсоток. Це в нас відсоток річних. Відсоток річних. І відповідно N це в нас термін. Це в нас термін. Тобто кількість років. Кількість років. Вкладник вніс до банку 1000 гривень під 8% річних. Яку суму він матиме через 3 роки? Яку суму він матиме через 3 роки? Тобто, все доволі просто, просто внести ті дані, які в нас є. А нульове у нас 1000 гривень. Далі N це в нас 8%. Далі через 3 роки, о, стоп, не N, P. P це в нас так, а N це в нас буде якраз дорівнює 3, тому що 3 роки. І якщо розглядати цю задачу за формулою складних відсотків, дорівнює 1000, далі в дужках 1 плюс 8 поділити на 100 в степені n. В степені не n, давайте в степені 3. У нас же 3 роки вже сказано. Тобто 1000 помножити на 1 плюс 8 8 сотих в кубі дорівнює. Дорівнює 1000 помножити на 1,8 в кубі. Можете скористатися калькулятором, щоб розрахувати, скільки буде 1,8 в кубі. Угу. 1,259, нехай буде тисячних. А краще до кінця 712. 712. Тобто, через рік ми отримаємо 1259 гривень 71 копійку. Далі відбувається округлення. Округлення у нас двійка, тому ось таку суму ми отримаємо через рік, через, точніше, не через рік, через 3 роки, після того, як вкладемо Такий депозит. Далі. Далі. Тепер, як це зробити за допомогою Excel? Все доволі просто. Все доволі просто. Тобто все те саме за тими самими формулами. Єдине, що підготувати для цього. Так. Єдине, що трошечки підготувати для цього Excel, тобто підготувати формули. Так. Тобто, ми не знаємо, чому у нас дорівнює АНТ, але А0 в нас 1000, відсоток в нас 8, термін 3 роки. 3 роки. Формулу я вам вже сюди вбив. Формулу я вже сюди вбив. Єдине, що Excel може все зрозуміти, а може не все зрозуміти, тому ось тут треба уважно. Дивіться, дорівнює А0 1000. Далі, коли немає нічого, Excel не зрозуміє, якщо ви одразу поставите дужки. Те, що я вам казав, все одно треба буде вписати помножити. Відкриваємо дужку 1 плюс P поділити на 100. Далі, секунду, ще раз запишу. Дорівнює, тому що в бік клацнув і все. А нульове помножити 1 плюс P поділити на... О, стоп, 1 плюс P поділити на 100. Далі закриваємо дужку. Як степінь поставити, знаєте чи ні? Англійська розкладка клавіатури Shift 6. Затискаєте Shift, натискаєте 6 на англійській розкладці, тому що якщо ви будете на українській, він вам поставить двокрапку, тільки на англійській. Далі в степені n, тобто в степені 3. Після того, як вписали формулу, натискаємо Enter. Як ми бачимо, те, що ми з вами обчислили, тобто тут він просто не округлює через те, що йому не сказано округлювати. Якщо ми натиснемо формат комірки, ну, то те, що ви вже знаєте, числовий формат, округлення до двох знаків, окей. Тоді він буде округлювати. Тобто 1259 гривень 71 копійка. Так, домашнє завдання. Я вам додам схожу задачу до нових знань. Файл я вам, ну, зараз одразу, в принципі, прикріплю. Спробуйте виконати, і ми з вами зустрічаємося. В наступний понеділок тепер аж, правильно?